Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось серед <laughs> зачесався нарцисик гарний, чудовий, красивий серед бур'яну. Як він уже розпустився, у нас тут в Данії потепліло, і вони собі там квітують. Вітерець серед цього бур'яну, їм тут затишно, і такі красиві, красиві, гарні нарцисики жовті. Вчора я їздила на реабілітацію, і там біля міста Карсьор понад дорогою, напевно, з пів кілометра по один і по другий бік дороги багато-багато нарцисиків жовтих. А ці вже одо як гарно розпустилися. То вони сиділи, сиділи, а це вже дуже-дуже гарно розпустилися. І я дуже задоволена такою красотою. Це вже якийсь інший сорт. Це така серединка дуже пишна і не дуже виявлена колокольчиком, а так гарні, гарні, гарні. Тут дуже багато в Данії і білі, і жовті нарциси, дуже багато їх понад дорогами. Я їздила в Нествелі, там клумби, прямо здоровенні клумби посаджені цих нарцисів. Прийшла на свою колоду і послухайте, як співають пташки. Ще доволі таки. Так що, друзі, вийшла погуляти. Вчора була на реабілітації перший день. Приїхав за мною на дев'ять годин автобус, таксі. Називається таксі Вікінг Бус. Забрав мене, відвіз на реабілітацію. Прийшла е, цей центр реабілітаційний, замовив мені перекладача. Була дуже гарна жіночка-перекладач, переклала мені, що мені питала моя реабілітолог, я все їй розказала. Вона мені дала вправи, які я повинна робити чотири рази на добу і по двадцять хвилин. І назначила графік приїзду до неї знову На квітень місяць. Спитала я її, скільки буде тривати ця реабілітація цей раз. Вона сказала, поки не доб'ємося того результату, який нам потрібен. Це потрібно, щоб нога згиналася на сто двадцять градусів, розпрямлялася на один градус, була рівно на поверхні лежала, щоб зняти е, набряк. Це сказала, все будемо робити для того, що вона мене спитала, що ви хочете. Я сказала, що я хочу ходити, щоб не вітер зносить волосся, щоб не кульгати, куди, коли йдеш. Вона сказала, ну, це ще дуже рано до цього моменту, але ми доб'ємося і цього, щоб ви ходили. Будемо робити такі вправи, я вам все дам, все буде добре. Головне нам зараз, щоб нога згиналась, розгиналась, так як потрібно по, по їхньому протоколу, і зняти набряк. Оце головне. Так що і будемо, сказала, від трьох до шести місяців проходить ця реабілітація. Так що, друзі, ще мені тут сидіти півроку. Ось відійшла від дороги, подивитись на ці такі гриби, лухи гриби, трутовики, чи як вони називаються. Це добре знається в грибах. У мене є канал на Житомирському Поліссі Жанна. Вона тільки може про ці гриби. А я йшла і бачу, що вони ось так гарно-гарно засіли цей пень і живляться його корисними речовинами і ростуть ось такі здоровенні, красивенні гриби. Не знаю, прокинулись кліщі чи ні. Тому треба бути дуже обережним. Який ров виритий. Але в цьому році дуже сухо, друзі. Немає дождя, не було. Так що ось, друзі, те, що прийшла вже рання весна. Оце розквітла мати-мачуха. Дуже хороша лікарська рослина, яку можна зараз квіточки збирати.
А потім збирати її листя. Ось он, бачу, там далі і далі. Понад дорогою вона росте. Оце така пухнаста, красива квіточка, рослинка мать-мачуха. Ось які красиві ялинки, зелені-зелені, які прямо аж зеленющі. Воно вже там і метелик даже порхає. От. Так тепло сьогодні, гарно. Але тут в лісі такий безлад, безлад, безлад. Але мене зацікавили оці ялинки. Чудові, красиві, здорові ялинки. Вони насаджені дуже густо, це, мабуть, був якийсь питомник, а потім їх не прорідили. І вони такі знизу не мають свого е, е, цих гілочок, повсихали. А ось ця ялиночка, вона більше до сонця. І так гарно, гарно вона. Так, друзі, хочу сьогодні показати, яку е, допомогу нам дає Данія за тридцять п'ять крон датських е, в соціальному магазині. Сьогодні субота, і Сергій їздив е, недалеко, тут є містечко Скільсько, де видають цю допомогу. І ось що він привіз. Два пакети картоплі. Оце солодка випічка і буханець хліба. Це яйця, ну трошки він тут приложив і побилося. Цибулинки, оце помідорчики. Ось отака нарізочка.
сто грам, ну, але вона досить, досить смачна.
сто п'ятдесят грам.
сто п'ятдесят грам.
сто п'ятдесят грам.
А тут скільки тисяч?
І, і, і ось отакий кусочок м'яса свиної вирізки. Скільки тут?
два дев'ятсот п'ятдесят вісім.
Почти три кілограма. І вона ця е, до оцінки стоїла сто сорок сім шістдесят ор. сто сорок сім крон шістдесят ор.
Ну, сто сорок вісім крон.
Так, так. Ось такий сік взяв. Цей сік він заплатив за нього.
За бутилку саму.
Заплатив він за нього півтори крони. А чого заплатив півтори крони? Тому що випивається вміст цієї пляшки. А ось тут отакий значок є Б, це буква Б. Ця пляшка, якщо її здавати, вона буде коштувати півтора крону. Зна...
Але якщо її е, купляєш в магазині, то крім ціни, яка стоїть на етикетці, платиш ці півтори крони.
Да, ще. Да, да, да.
Так вони вирішують проблему, щоб, щоб ніхто не був Не
Ну, з пластиком, щоб... Не валявся пластик кругом.
Да.
Е, оця пляшечка, е, ну, баночка пива коштує також одну крону.
Пива.
І її теж буде здавати, але вже тут стоїть буковка А, і якщо ти здаєш в апарат, то він тобі за неї дасть одну крону.
Одна крона. А так ця баночка в магазині буде коштувати крон п'ятнадцять десь.
Е, ось таке е, кількість фруктів. Е, капуста,
Брокколі.
брокколі, один синенький, два качани капусти білоголової, е, морква, ну, десь до кілограма, один огірок, е, зелений виноград і ще Сергію чіпси досталися.
Чіпси. Але вони були пошкоджені, тому вони попали сюди.
Чіпси. Да, да, да. Е, нема гнилого, нема страшного.
І
А, ще ось зелена цибулька. Але вона така вже трошки присохша була, але ми її. Оце все тридцять п'ять крон. Якщо перевести в українські гроші,
двісті.
то це буде двісті гривень.
двісті — двісті десять, да.
Ось. О,
А якщо перевести його в магазині все, ну, не ціну не взяти, то тут добрі дві сотні, дві з половиною сотні.
да.
А я заплатив тридцять.
Так, так що датчани вирішують питання е, того, щоб не викидати це все на смітник. Вони е, зробили такі магазини, щоб могли люди прийти і за тридцять п'ять крон взяти те, що тобі потрібно.
А мені за тридцять воно дійшлося.
А ми зараз беремо такий талончик на сто п'ятдесят крон на п'ять разів походу в цей магазин, то виходить, що один талончик, один раз е, скупитися можна на тридцять крон. Е, буває і ще більше, і ще лучше е, другого разу, особливо перед святами, перед Паскою, перед е, Рождеством. Е, буває ще більше і продуктів. Так що, друзі, не дивлячись на те, що багато тут е, у нас вираховують за житло, пенсію відраховують, відсотки з цієї пенсії тридцять дев'ять відсотків відраховують, все відраховують, але завдяки тому, що є такі магазини, можна прожити. Було б у нас так в Україні, я пам'ятаю одного разу, коли як тільки почалася війна, і в одному із магазинів був закритий він цілий місяць, потім всі продукти просрочені були, і вони тележками вивозили в смітник, а не роздали людям. Чому ж не роздати людям? Ну що тут? Ну що тут поганого? От м'яка зовсім булочка, ну не, не купили її люди. Ось отака булочка, зовсім м'якенька, трошки підм'ята. Ну, ось ці помідорчики, ну вони трошки Придавлений, можна їх перетушкувати і можна зробити. І так же само є.
Оце гривень десь двадцять п'ять буде коштувати, якщо ви брати в магазині.
Да, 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 да.
Картопля кілограм, а тут двохкілограмовий, да, чи кілограм? Ні, кілограм.
Тут кіло на,
Кілограм буде коштувати вісімнадцять, наприклад, крон.
да, кілограм. Да, так що, друзі, оце, якщо б у нас було так, то було б набагато краще пенсіонерам жити, кожен пішов би і собі взяв би е, такий набір, хай не кожен раз, хай там два рази на місяць, але було б.
От. А тут все вийшло. А тут двічі на неділю, а деяких і тричі в більших містах.
Да, да.
І там, я вам скажу, з п'ятнадцяти чоловік українців було троє, і всі інші були датчанами.
Да. Вони не соромляться цього, вони під'їжджають на машинах, беруть це все, споживають.
За утилізацію цього всього е, магазин би, ну, супермаркет заплатив би великі гроші.
Все, вже би заплатив. Ось на цьому буду закінчувати. Всім пока і до зустрічі на каналі. Будьте здорові, бережіть себе.